Український індивідуалізм не знає меж, він анархічний. І в боротьбі з колективним рухом Північної Орди, будемо рахувати ратушу такою, мусив програти. Українці не знають духа солідарності. Тому наше виховання має йти в напрямі нашої найслабшої диспозиції – соціального інстинкту.
Це ідеолог українського націоналізму.
Так.
Так, але я про вас спитав.
Я точно так само, я був на тому засіданні, Святослав знає, мене запросив Шильник, я не підозрівав, в чому справа, я прийшов туди. Потім прийшов Олексій Васильович, почав говорити, що тут от Святослав неправильний, я став на сторону Святослава. Почалося <laughs> шум, крик, гамір.
Сказав, що правильно.
Створилася та рада. Рада, потім всі разом ми обрали його заступником, надіялися, що наш чоловік у раді тій буде щось там робити. Дотепер от я почув, що от нічого не робиться. Мене ніхто більше не кликав, я нічого не знаю. <laughs> На жаль.
В чому власноручно розписується?
І тепер я думаю, що, наприклад, Михайло Васильович добре говорить, що от треба було б якісь там шорохи зробити, щось якісь рухи.
Зайти з тилу до них.
Тило, так.
Ну, але чим ми потрібні? Якщо я давно говорю, з самого початку, вже 3 роки тому назад, і тому я там не дружу з ними. Немає прозорості, то, що <laughs> Володя говорив. Прозорість і оця рада, то є все разом. Як нема прозорості, то і рада мертва. Що би ми не говорили.
Добре, дякую.
Знаєте, яка один цікавий висновок?
А прозорості ми досягти, добитись не можемо.
Тому що багато членів всяких рад і всяких структур є просто-напросто конформістами. І якщо людина кричить, що вона патріот, чесна і так далі, а потім зважує на терезах, що їй вигідно, а що їй не вигідно, то від того залежить і вся діяльність рад, і всі опозиції, і так далі. На жаль, правильно каже Хосе, українці то є така нація, яка мусить мати соціальні підстави для того, щоб розбудитися від сну. Соціальної підстави нема. Ще кусок хліба не забрали останній з хати, ще з хати не вигнали, не копнули, на Сибір не відвезли, бо нема вже Сибіру.
Чи є чим платити послугу?
Значить, і нема ніякої підстави для соціальної позиції. От і все. А є підстави для конформізму. Дадуть кусочок хлібчика, значить, готовий за все.
Кинуть, кинуть.
Добавлю. Конформізм, фарисейство, підлабузництво, пристосуванство, байдужість, пофігізм.
Пофігізм.
Є у кожній нації, в кожній державі. Все залежить від пропорцій. У нас ці пропорції дещо є порушені, але ми шукаємо позитивних зразків і прикладів в тому, щоб, ну, дістати духа, в тому, щоб це робити.
Ну, позитивний.
Ну, пан Богдан нам розповів про те, що він гарно це все підготовив. Але вже друге засідання він казав: я не хочу до вас іти. Чому? З якої рації? Поясни. Ні, не буду я вам поясняти.
Він се змучив, тому не йде.
У мене велика ідея. Тобто, що маємо, то маємо, називається.
Змучився.
Пан Василь Лялюк, прошу.
Ну, я хочу сказати, <clears throat> собі задав питання, а якщо б не було громадської ради, от собі уявімо, що немає її. Ну і як суспільство має бути пасивним, чи все-таки воно має щось народжувати, якусь свою ініціативу? Це такий момент, що пані Лідія якраз так до того торкнулася, вона хотіла якби почути якусь спільну думку від тих всіх громадських організацій, які є задекларовані в нас в місті, хоча би так скажемо, зараз я вибачаю.
Василь, ти багато говориш, видиш вже?
Дивіться, значить, уявімо собі, що є два моменти. Оця громадська рада, звичайно, що руки покласти і нічого не робити, це не вихід ніколи. Тобто завжди десь треба шукати якийсь момент і, як кажуть, бути підготовлений до того моменту. Проблема в тому, що бути солдатом і не мати зброї – це і ніщо. Тобто нас влада обезоружила так, що ми вже не знаємо, яким чином нам створювати цей супротив їй. Тому що в ідеалі, що таке громадська рада в ідеалі? Це є допомога тій же владі, це є форпост, де виправляються ті деформації, які не догледіла десь влада. Але це в ідеалі. А в нас суспільство мусить боротися з тими, якраз, скажімо, з тою владою, яка повинна цей закон дотримуватися у всіх напрямках нашого суспільного життя.